Знову купив кота в мішку. Ніколи такого не було, і ось знову. Насправді тут всередині навіть два кота в мішку. Це значить, я виграв аукціон у одного продавця два ноутбука одразу. Справа в тому, чого кот в мішку. У цього продавця немає нормального опису і тестування ноутбуків, і вони всі в нього продаються як на запчасті. Ну, тобто, без всяких там претензій, возвратів і такого іншого. Тобто, ти купив набор запчастин. От мені було цікаво, що воно і як воно. Так, і це два однакових ноутбука. Це у нас пробуки 650 і ще 5. Так, є якісь наліпки про комплектність, і вони комплектні з SSD, з усім. Так, тут у нас є таке, звісно, неприємне. Трошки скол такий неприємний. Так, вмикатись, я думаю, розряджені не будуть, да? Так, зараз візьму для них зарядне. Так, о, ну він грузиться, це вже добре. О, навіть Windows якась грузиться. Ну, даже, напевно, все добре з ним. Ну, крім цього сколу. Ну, явно це SSD грузилось, не жорсткий диск. Ну, я думаю, там і не буде жорсткого диску, це восьме покоління, жорстких дисків вже тоді не було. <laughs> Так, до речі, значить, ми можемо подивитися всі його характеристики ось прямо тут. Ні, не тут я хотів в диспетчері. Що це за Windows, у якого? Який виключився отак от.
Пу-пу-пу.